Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікаве відео про двадцять найпопулярніших українських прикмет. Наші предки здавна вірили, що звичайні події в повсякденному житті можуть попередити про радісні новини або ж застерегти від неприємностей. Ви дізнаєтеся, чому не можна свистіти в хаті, що означає чорний кіт на дорозі, кого у новий дім запускали першим та багато інших цікавих повір'їв. Обов'язково напишіть у коментарях, які з цих прикмет вам були відомі і наскільки змогли відповісти правильно. Нам цікаво дізнатись ваш результат, тож сідайте зручніше і давайте розпочинати. Якщо кішка довго вмивається, це прикмета чекай гостей, до сварки, до біди. Правильна відповідь – чекай гостей. Кажуть, якщо кішка починає довго вилизувати себе, то до оселі незабаром завітають відвідувачі. Ця прикмета особливо поширена в селах, де несподівані гості з'являються нечасто. Вважалося, що тварини відчувають зміни в енергетиці простору і таким чином попереджають господарів. Розсипана сіль віщує до радості, до сварки, до гостей. Правильна відповідь – до сварки. У давнину сіль коштувала дуже дорого, тому її випадкове розсипання вважалося поганим знаком. Люди вірили, що це може призвести до суперечок у родині. Щоб уникнути конфлікту, радили відразу кинути щіпку солі через ліве плече. Чорний кіт перебіг дорогу – це до невдачі, на удачу, до гостей. Правильна відповідь – до невдачі. Зустріч із чорним котом досі сприймається багатьма як застереження. Якщо тварина перебігла шлях, це вважалося прикметою неприємностей. Дехто навіть зупинявся чи йшов іншим маршрутом, аби обійти невдачу. Чому не можна повертатися з дороги? Бо не встигнеш на поїзд, бо це віщує труднощі, бо це образить господаря. Правильна відповідь – бо це віщує труднощі. Якщо вже вийшов у справи, а вдома щось забув, краще не повертатися, бо це віщує труднощі. Якщо ж повернення неминуче, слід подивитися у дзеркало перед повторним виходом, щоб зламати поганий знак. Свист у хаті вважається прикметою до щастя, до гостей, до бідності.
Правильна відповідь – до бідності. У народі кажуть, свистітимеш – грошей не буде. Люди вирішили, що свист у домі виганяє достаток, а разом з ним і добробут. Веселка після дощу – це знак до сварки, до радості, до біди. Правильна відповідь – до радості. Побачити веселку після дощу – завжди добрий знак. Вона символізує щастя, гармонію і мир, а також обіцяє добрі зміни в житті. Знайдена підкова вважається прикметою на удачу, до сварки, до нещастя. Правильна відповідь – на удачу. Підкова здавна вважалася талісманом щастя. Якщо натрапите на неї в дорозі, радили принести додому та повісити над дверима, щоб привернути удачу і захиститися від злих сил. Якщо під час трапези впала ложка, це до сварки, до гостей, до нестатків. Правильна відповідь – до гостей. Якщо під час трапези з рук випадає ложка, чекай несподіваного візиту. Казали, що велика ложка віщує візит поважних гостей, а маленька – простих знайомих. Порожня пляшка на столі означає до радості, до гостей, до нестатків. Правильна відповідь – до нестатків. У народних віруваннях залишати на столі порожні пляшки було поганою прикметою. Вважалося, що це приваблює бідність, тому посуд одразу прибирали. Виття вовків у народі вважали знак змін, до гостей, на удачу. Правильна відповідь – знак змін. Зимове виття вовків завжди насторожувало. Його сприймали як провісник великих подій, від природних стихій до доленосних змін у житті. Чому не можна передавати речі через поріг? Бо це не приносить щастя, бо це незручно, бо вважалося забороненим.
Правильна відповідь – бо вважалося забороненим. Поріг у хаті вважається межею між світом живих і потайбіччям, тому не можна було передавати через нього речі, сидіти чи стояти на ньому. Розбите дзеркало – прикмета до невезіння, до біди, до нестатків. Дзеркало у народі сприймалося як вікно у паралельний світ. Розбите люстерко не втрачало цієї властивості, але ставало небезпечним, дивитися в нього до невдач, які можуть переслідувати сім років. Чому ніж не дарують у подарунок? Бо важко загорнути, бо це поганий знак, бо ніж швидко тупиться. Бо це поганий знак. Гострі предмети символізували не лише захист, а й небезпеку. Дарувати ніж означало віддати людині лихо. Щоб нейтралізувати прикмету, ніж потрібно було відкупити хоча б за дрібну монету. Жінка з порожнім відром – це прикмета до радості, до невезіння, до удачі. До невезіння. Повне відро символізувало багатство, а порожнє – нестатки. Тому зустріч із жінкою, яка йшла з пустим відром, вважалася передвісником неприємностей. Чому не можна сидіти на куті столу? Бо це небезпечно, бо вважали, що це віщує самотність, бо так незручно. Незаміжнім дівчатам забороняли сидіти на куті, бо вірили, що це може відлякати майбутнє подружжя. Кути столу вважалися межами, тому на них не радили сидіти нікому. Якщо птах ударився у вікно, це на удачу, до нещастя, до гостей. Пташки у народних уявленнях часто символізували душі. Якщо птах вдарявся у шибку чи залітав у дім, це трактували як послання з потайбіччя і недобрий знак. Якщо їси хліб, не залишай куснів, бо… Бо це до сварки, бо хліб швидко зіпсується, бо в них сила.
Правильна відповідь – бо в них сила. У давнину хліб вважався священним продуктом, символом життя та достатку. Вірили, що кожна крихта має свою силу, тому залишати кусні на столі означало зневажати працю та відштовхувати добробут із дому. Не витирайся з кимось одним рушником, бо, бо це до нестатків, це призведе до сварки, до невезіння. Це призведе до сварки. Люди вважали рушником предметом особистої енергетики. Якщо дві особи користувалися одним рушником, це могло викликати сварку між ними. Казали, поділиш рушник, поділиш і мир у домі. Кого першим запускали в новий будинок? Собаку, півня, кішку. Правильна відповідь – кішку. Згідно з давніми повір'ями, ця тварина вміло знаходить дружній контакт з домовиком, і тим самим вона викликає у нього повагу до нових господарів. Що треба занести в кожну кімнату нового дому для щастя? Гроші та свічку, буханець хліба і блюдце солі, рушник і воду. Буханець хліба і блюдце солі. Щоб життя в новому домі було багатим і щасливим, у кожну кімнату заносили хліб і сіль. Хліб символізував добробут, а сіль – захист від бід і злих сил. Друзі, напишіть обов'язково в коментарях, як вам таке відео, і напишіть, скільки правильних відповідей ви змогли відгадати. Дякуємо за перегляд!